Малесенька, малюсінька, манюнька, одним одна, самісінька сама. На яблуньці розкрила дзьобик брунька, а навкруги, куди не глянь, зима. Така стоїть у світі холоднеча, такі сніги, а брунька за своє. Лишень розкрила дзьобик і щебече, витьохкує, цвірінькає, кує. Та все про те, що літо недалечко, про те, що дзьобик – це іще не все. Крім нього, в неї ж є ще і гніздечко, в якому вона яблучко знесе. Анатолій Качинський. Березень. Звелися ріки і лугами блакитно простягають путь, а в небі хмари лебедями із ополонок воду п'ють. Гаї спинились над водою і тихо входять в клекіт рік, і хмелем бродить під корою в березах чистий свіжий сік. Налита сонцем і вітрами, хлюпоче веслами весна, і піднімає буйні трави земля хмільна і запашна. В ці дні бажаєш світ щасливий черпнути відрами до дна і сміло сіяти на ниви багатство ярого зерна. Михайло Стельмах.